Отож, перша новина, яку ми сьогодні з вами будемо аналізувати, робити розклади, це про так звані триста мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації. Сьогодні ця новина так активно почала обговорюватись. У С Ш А погодились конфіскувати триста мільярдів доларів активів Р Ф. Білий дім дав зелене світло. Також Сполучені Штати обговорюють активно із союзниками використання цих трьохсот мільярдів активів Центробанку Р Ф для допомоги України. Політики мають визначити, чи будуть гроші спрямовані безпосередньо в Україну, чи використані на її користь іншими способами. Але в будь-якому випадку мова йде, власне, використання цих трьохсот мільярдів для України. І сьогодні от в Сполучених Штатах Америки почали більш активно це обговорювати. Відповідно, відповідно, зараз будемо дивитися, будуть вони, не будуть. Також я ще читав новину, що особливо активно ще обговорюється союзниками з джі сім. От саме по Європі є там десь двісті мільярдів тих заморожених активів, саме щоб теж вони були передані для, для України і для боротьби, власне, щоб використовувалися на користь України. Так, отже, давайте будемо робити прогноз з приводу цієї такої, ну, величезної суми, я вважаю. Величезної суми. Так. Будуть вони для України, не будуть вони для України. Що по факту буде вирішено з цими, з такою величезною сумою в розмірі триста мільярдів доларів? Зараз подивимось, що скаже карта. Отже, перша карта, якраз карта переговорів, королева жезлів, активність, позиція, ініціатива, позиція, яку обговорюють. Знову ж таки, при підтримці певних сил, певних покровителів, певних правителів і так далі. Друга карта. Аркан смерті. З однієї сторони, можна цю карту оцінювати як, власне, оці заморожені активи. Ну, заморожений значить неактивний, як мертвий, так? Те, що зараз не використовується. А з іншої сторони, карта смерті говорить, що поки що це ще теж дуже вилами по воді писано, передача їх Україні. Тобто поки нема такого якби рішення. Карта обдумування. Тобто переговори дійсності ведуться, про це говорять не просто так. Далі робота, спільна праця, якраз трійка пентаклів, триста мільярдів, трійка пентаклів. Все-таки хочуть досягнути якихось, якби, що було із позиції законних моментів передачі це для України, бо раніше стверджували, що це там незаконно і так далі. Тобто, можливо, для цього будуть міняти певну базу законодавчу, приймати ще якісь законодавчі моменти, там поправки. От, ем, тобто, щось для цього буде робитися. І карта подарунку. Така вона обнадійлива, бо якщо дивитися, ну, п'ята карта як фінальна в розкладі, що вона говорить, це якби все-таки виділення цих коштів для України можливе. Так, в дійсності не факт, що це буде напряму. Можливо, ці кошти якраз і будуть залучені іншими способами для допомоги України і для користі України. Але тут п'ята карта говорить, що так, це можливо. Може, не всі кошти, може бути частина з тих трьохсот мільярдів, але так, це цілком повністю реально можливо. По часових якби, параметрах, ну ви знаєте, до карт не ставиться запит коли, але судячи, як йде по енергії, це дійсності може питання активно бути вирішене. Ну, більш мені йде весняний період. Зимовий не факт, а весняний це йде більша ймовірність. Весняний, літній, от якраз там навіть пригадую, коли ми робили розклад по місяцях для України на двадцять четвертий рік, до речі, хто ще не бачив, подивіться, то там були відповідні місяці, коли карта була особливо така хороша, сильна, і це теж може говорити і про надходження, власне, таких якби великих коштів для України, для підтримки України. Що покаже нам другий розклад? Так, все-таки, все-таки по тому ж самому питанню. Переговори, але поки що це карта невдачі. Тобто дійшла ніби до якогось рівня, трошки зарухалась, але поки що, ну, якби особливе питання не рухається. Переговори. Карта імператриці перевернута, поки що активної передачі виділення коштів нема. Ну так воно якби є по факту. Далі карта Туз Пентаклів. Знову ж таки, бажання ці кошти надати для України є. Це вже добре.
Переговори, розмови, зміни, як я вже вам сказав, і на рівні офіційних документів можуть бути зміни, щоб це було максимально законно. І поки що тут п'ята карта не настільки перспективна і хороша, як в попередньому розкладі, тому що п'ятірка пентаклів, вона може, власне, говорити про те, що це може бути тривале по часу, це може виділятися частинами, це може не бути напряму, ті всі кошти передані, так? Тобто сценарні варіанти будуть розглядатися різні. Але те, що все-таки і тут карта показує далі трійка жезлів і колісниця, хоч вони й перевернуті, це говорить про таку якби затяжку в часі. От, знову ж таки, вирішення даного питання, що це не буде завтра, післязавтра, але певний рух, і як я вже наголосив, певна частина може бути передана. Можливо, це не буде ще так славно, явно на початках сказано і так далі. От, але що я ще хотів сказати, що по енергії йде і протидія, так якби сили російської, які не хочуть цього допустити, передачі такої великої суми саме в користь Україні. Тобто йде тому таке теж противоборство. Ну, звичайно, не хочуть, це колосальна сума. Далі в нас третя колода, Оракул Ленорман, внутрішній голос. Перша карта, і знову ж тут була карта смерті, тут була тут карта труни. Ну, таки, бачите, поки що все мертво, все мертво, все стоїть на місці, і ті кошти мертвим грузом стоять, то хай би дійсності передали в користь України. А що, ті гади мало завдали Україні втрат матеріальних, я навіть не говорю про людські втрати, вони взагалі безцінні. А скільки матеріальних втрат, скільки міст зруйновано, скільки всього взагалі зруйновано через ту всю, через те все гадство. Це треба взагалі, я не знаю, скільки там тих навіть не мільярдів, а певно там, не знаю, трильйонів і, і взагалі скільки треба тих грошей, щоб це все відновити, скільки часу. Далі йде карта сад, тобто надія на те, що це обговорення далі будуть і приведуть до якихось результатів. От, бачите, будуть якраз дерева цвісти, можуть бути перші якісь важливі результати по цьому питанню. Досягнення домовленостей, тобто Сполучені Штати мають бути впевнені в такій дуже великій сильній підтримці того, що вони роблять. Далі йде карта Вершник, новини з дороги можуть бути якраз з-за кордону. Ой, тут дві карти випало. Ну, коса і миші. Ну, це те, що я говорив, що є сила, яка цьому противодіє, які не хочуть, і ці сили мають теж такий проросійський е, характер. От. Тому, тому. І хочеться, звичайно, щоб ці кошти були проконтрольовані, їхнє надходження, тому що так, як ви зараз пишете в коментарях, що можуть і багато з тих коштів, щоб де не вкрали, всякі нечисті на руку теж.
На жаль, але таких є багато, бо миші – це теж карта злодія і так далі, то дійсності має бути за використанням цих коштів встановлений чіткий фінансовий моніторинг. Ну, я думаю, що він буде. Ну, буде він. Буде, буде, карта башти. І далі дивимось, п'ята карта в розкладі. Хо! Ну, тут така карта прямо дуже дає таку хорошу надію, тому що це карта, яка називається To be, тобто бути. Якщо ставити питання, чи буде це виділення коштів якимось із там різних способів, то карта каже, так, це може бути і відбутися. Ймовірність є зараз дуже і дуже висока. Я, ви знаєте, ніколи не кажу там сто відсотків ймовірності там і так далі, але я кажу, що ймовірність зараз є навіть більше вісімдесят відсотків, що от приблизно навіть так мені йде по енергії в ці періоди, про які я говорив, весняно-літні, це питання може дійсності активно вирішуватись в користь України. Дай Бог, щоб ці кошти надійшли, і дай Бог, щоб вони були використані всі по призначенню, а не щоб там десь поповнювались чиїсь незаконно кишені. От, так що дай Боже, хай вищі сили допомагають і пришвидшують вирішення цього питання, цієї допомоги для України, що в наших силах можливостях теж молимось і просимо. Головне, щоб це все було правильно, з користю і во благо для України і для нас.